І всім привіт, ви на каналі Укр Ґеймер 2. І сьогодні я роблю що правильно, я роблю другий сезон і другу серію цієї гри. Хто вже підписаний на мене і хто вже бачив першу серію по другому сезоні, і я вам раджу подивитися і перший сезон, бо там також було цікаво. То вже ви знаєте, які правила цієї гри. Ну, хто не знає, я зараз розкажу. Правила цієї гри: ми запускаємо таймер, і, як ви бачите, зверху країна промигується. І коли ми нажимаємо на паузу, рандомна країна попадається нам. Такі правила цієї ігри. І заодно країни тут воюють. Самі можуть воювати. Тому, да. Тут всі починають ділити. Так, що ось я повністю вибував, ще Пакистанчик недавно вибував. Пакистанчику вже все, йому капець. Він ще поки що трохи тримається. Так. Ще дуже зараз погано Казахстанові. Ну, я думаю, ну, що там. Так, і перший, хто нас вибиває, це Ісландія. Ісландія, ти вибиваєш, на жаль. До речі, я не знаю, як до неї будуть доставати, до Ісландії. Ні, ну вона ще має, ще в Британії досить, як так сказав би, багато території. Найбільша частина Британії це саме в Ісландії. В Ісландії найбільша частина. Так, поки що всі б'ються зараз за британський, а потім підуть вже, навірно, по неї саму. Так, Латвія, Латвія. Так, ти вибуваєш, ти вибуваєш. До речі, а скільки у нас країн залишилося? 40. 40 країн. 40 держав у нас осталося. У цьому відео я планую десь 30 включити, да? Чи 20. Не знаю.
В першому сезоні я розтягнув все це на одну і другу серію. Одну це коли ми уничтожали країни і потім після того лишилося лише 10 країн, і на другому відео я вже всі 10 країн вже вони вибували. І якщо вам цікаво, хто переміг у тому сезоні, то переходьте на мій канал, підписуйтеся і дивіться перший сезон, хто переміг. Якщо чесно, країна там, я навіть не думав, що та країна буде переможцем. Правда. Якщо ви хочете повгадувати, то ось ті країни, які на екрані, і одна із них із цих країн перемогла. Одна із них. І ще одну підказку: це не Іран. Так, одним словом. Давайте вже вибувати. Бельгія. Бельгія там скільки? 5 регіонів, кстати. Бельгія так нормально захерачилася. Ні, ну свої регіони бельгійці вони просрали. Но в них є хоча б Люксембург. Є ще в них трохи Чехії в них ще є. Я тільки не розумію, де п'ятий регіон. А, ось він де, ось. П'ятий регіон. Так, Бельгія в нас вибила. 39 країн зараз по факту у нас лишилося. Так, цю ще досі ще не захерачили. Я не знаю, чи захерачили, чи ні. Ні, ще не захерачили. Така херня получається. Португаліщенс у нас вибуває. 38 держав залишилося. Так, ой-ой-ой. Так, і давайте пішли далі. Пішли далі. Так. І Болгарія. Вибуває, на жаль. Давайте я це буду робити з закритими очима. Давайте. Так.
І. Nine? Який nine? Ну, добре. Так, Німеччина вибуваючись, Німеччина. До речі, ви не звертайте увагу, що Польща захвачена повністю майже Німеччиною, бо Німеччина, да, Польща вона не вибувала, а просто Німеччина об'явила Польщі війну. Як я вже говорив, країни самі можуть об'являти війни. Хто хоче також пограти, є. Це не повна, звісно, версія, але є повна, не тільки вона платна. Тому хто хоче пограти хоча б не повну версію, я граю воно його її не повну, і мене все встраює. Так, Німеччина. Ти вибуваєш. Ого, Швейцарія, ти що? Ви бачите, як Швейцарія раз, два і все, і три регіони під її контролем. Ні, ні, Швейцарія це взагалі якийсь термінатор. Так, що там? Так. Ісландію ще досі не захватили. Німеччина дуже швидко падає. Опачки, Португалія ще не здохла. Така херня, малята. Швейцарія потрошку імперією стає. Германії осталося лише три регіони, і я думаю, що все. Гітлер капут, як там кажуть. Так. Нова країна, яка у нас, Ісландія знову. А Ісландія тут багато мира зробила. Все, Ісландія, мир кончився. Два рази тебе вибило, і ти ще досі не здох. А ні, Німеччина ще хоче трохи вижити. Починає, коротше, йти вверх, до речі. Нормально так продвигається. Совок забрав у неї одну територію. Румунія. І ще один регіон, і все. І Німеччини більше не буде на нашому світі. А ні, Німеччина ще трохи гітлерівської сьої штуки осталось.
Білорусь якась, знову імперія якась. Я тільки не знаю, що Фінляндія в Рівному робить. Ну, наче ви не обіжайтесь, ну просто Україна того разу вибула. На жаль. Як я вже казав, країни, пофігу, яка це країна, якщо вона вибуває, то її не буде, бо все такі правила гри. Вона вибуває. Так, Німеччина ще досі не здохла, але вона знову вибула. Значить, таки багато міра вона знову зробила. Ну, ти вибуваєш, Німеччина. І, на жаль, все. Гітлер капут. Ви розумієте, да, Гітлер капут, Білорусія вже. <laughs> Вже не там, де треба. Я просто в шоці від Рівного. Ні, ну як Фінляндія могла до Рівного достати? Дивіться, де Фінляндія, а де Рівне. Це десь, якщо считати по дипломатії, це десь Білорусія, Естонія, Латвія, Росія і. Господи, як вони досталися туди? Молдавія захватила всі регіончики. До речі, я живу в одній із цих областей, які захопила Молдова. Тому вгадайте яку. Вгадуйте яку. Тут є і половина Одеси, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Тернопіль, і Хмельницький, і Суми. І дивіться, один із цих регіонів, от бачите кордони України, от, ні? Це кордони України. І один регіон із тих, які зараз є в Молдавії, це моя область. Так. Алжир. Алжир, він вже давним-давно вибув. Чи, а ні. Алжир хіба вибував чи ні? Вроді би ні. Ну, нічого, ти вибуваєш, Алжир. Так, ми вже майже 10 країн уничтожили з вами. За це відео. За 12 хвилин 10 країн. Як я думаю, це гарний результат. Гарний результат.
Так, Італія, Італія. Італія зараз поламається, як макарони. Хто поняв, на що я намікаю, той поняв. Білорусія. Білорусія вибувається. Вибувається Білорусія. До речі, подивіться на її багатство. Ну, це не дивно, подивіться, яка вона взагалі, та Білорусія. Казахстан. Казахстан також вибуває. Я вже хочу трошки пришвидшитися. Казахстан вибувається. Зараз почнеться така, блін, заруба, що все капець. До речі, по новостям, що я хочу сказати. Скоро, може, скоро в мене поремонтується планшет. Може. Понімаєте, може. А це означає, що мій старий канал, да, і хто не знає, і хто взагалі, я в першому відео своєму на цьому каналі розказував, мене, чому називається мій канал Укр Ґеймер 2? Бо у мене був канал Укргеймер, просто Укргеймер, без 2. То був мій офіційний канал, і він був на моєму планшеті. Ну, планшет в мене, на жаль, розбився. Ні, ну скло, але він підлягає ремонту. Вже є і сенсорне скло, і захисне, залишилося лише по його поставити, і все. І якщо все станеться, я може, да, то може, що буде правильно, мій офіційний канал. На офіційному моєму каналі 30, рівно 30 підписників, да? Я вже його перевершив, бо, як ви вже знаєте, 32 підписника. І якщо ви хочете, щоб вже було трохи більше, бо на 50 підписників може бути стріми, а 50 підписників я хочу добити до осені, так? І тому, якщо ви хочете вже, щоб були вже стріми, щоб було вже щось цікавіше на цьому каналі, доб'ємо 50 підписників і все. Так, ну що, ми трохи забалакались тут. Так, Норвегія. Залишилося 29 країн. Норвегія вибуваєш. Молдова. О, no, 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 no. Молдовія. Молдовія, ні. La Croatia.
До речі, цей регіон досі є ще Молдови, той, де я живу, так що вгадуйте далі. Щоб ви там не думали, що я десь там в Польщі. Я от цей регіон зараз під контролем. Якщо із точки зору цієї гри, то цей регіон зараз під контролем Молдови. Або Хмельницький, або половинка Одеси, або Запоріжжя. Тому рішать вже вам. Так, хто в нас вибив? Македонія, Македонія. Ти вибиваєш. Правда, я не знаю, що тут захвачувати. <laughs> Я взагалі не знаю, що тут захвачувати. Все, цей регіон більше не під контролем Молдови. Правда, мені якось больно дивитися на оцю картину. Ну що, Росія теж вибуде. Так. Вірменія, Вірменія, ти вибуваєш. Вибуваєш, Вірменія. Так. Потрошку прогрес іде. Потрошечку. Ємен. Ємен вибуваєш. На жаль. На жаль, Ємен вибув у нас. Азербайджан, Азербайджан, де вибуваtions, вибуваtions. Азербайджан. Фінляндія. Фінляндія вибуває, вибуває. Так, ой, Румунія. Вибуваєш. Я вже просто так хочу, щоб вже трохи швидше відео йшло, понімаєте? Бо зараз ще скоро буде опа, Іран. Іран вибуває, вибуває Іран. Ємен знову вибуває. Типічний Ємен. Фінляндія. Ой, бляха. Боснія, Боснія, там скільки? 21 регіон? What the?
Це капець. Грузія вибуваєш, на жаль. Ліван! Ліван, ти також вибуваєш. Швейцарія. <laughs> Швейцарія в нас вибуває. Вибуває Швейцарія. Іран, ти же ж вибував, ну. Ну, Швейцарія. Так, я вже думаю, хай вже ті країни, які я вже повибував, хай вони вже трошки поунічтожаються, щоб ми далі могли проработати. Так, щось совок вже дуже сильно гарно розвивається. Іран. Іран, Іран, Іран. Починає захоплювати Ірак. Алжир. А ти що не вибував? Я не понимаю. Де ти вообще той Алжир? Де територія Алжиру, а? Зараз будемо шукати, де територія Алжиру. Оце? Це взагалі Греція. Ні. М-м. М-м. Ні. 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 А де територія, той регіон, там де захоплена, блін. Це ж капець якийсь. А будемо шукати на карті. Почекайте, де той регіон? Має зеленим світитися. Люксембург? What? Як ви дібралися із Типічний Алжир. Що тут ще казати? Давайте, щоб вже було чесненько, ти же ж вибув. Ми тобі дамо мира. Да, з ким ми не воюємо? Кому ми мир маємо робити? Мені капець якийсь. А то з ким ми ще не воюємо? З кимось та й ми не воюємо, так. <laughs> Зараз будемо шукати, з ким ми не воюємо. Чекайте, я ж можу подивитися. Це капець якийсь. Воюємо ми з тобою. З тобою теж воюємо. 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 Капець якийсь, я не знаю, що це таке. Воюємо з тобою, ніхто мир не хоче приймати, конечно же. Ну, я не знаю, може, з ним колись там справлюся. Я не знаю. Бо в Алжира тут армія очень хороша. Ну, не знаю, ми тобі зараз що зробимо правильно? До речі, 20 держав залишилося. Нам ще 10, і у другому відео будуть виживати лише ті, які залишилися. Це тобто 10 країн. Поки що хай вони там роблять двіж. Лівієн, Лівієн, ти вибуваєш, ти вибуваєш. Вибуваєш. Так, нам то рівно 10 держав.
Кіпр, вибиваєш. Дивимось далі. Так, трошки зараз трошки я хочу почекати, щоб країни трошки роздуплились. Так, лише чотири країни нам осталося ліквідувати. Ліквідувати, ви розумієте, що нам треба їх ліквідувати. Тепер нам треба трошки проте почекати, бо нам ще залишилося до 10, мені треба, до 10 країн і все, і буде все зашибісь, як там кажуть. Все. Так, дивимося. І Ірак. Да. Давайте я вже розкажу вам, хто не хоче вже зайти на мій канал, що Ірак, саме Ірак був переможцем першого сезону. Да. Ірак саме був першим переможцем. Ну, а зараз така вже біда. Ірак вибуває із гри. Так, давайте ми прослідкуємо, як Ірак зараз буде. Іракська війна, як буде зараз продвігатися. Ні, вони досить гарно сопротивляються, но проти всього світу вони не витримають. 13 держав. Фінляндія вже ж вроді вибувала.
Чорногорія. Так, і зараз буде підфінальний бій. Албанія. Албанія вибуваєш. 11 країн. Ну що ж, давайте ми подивимося, як Албанія буде вибувати. Ну і що ж. Ось наші 10 держав, які в наступному відео будуть боротися за звання переможця. Все, 10 держав. Ну і що, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь і ставте лайки. Ну а з вами був Укр Ґеймер 2 і всім до побачення. Всім па-па.